Привітики, ми їдемо в Гребенів. З вікна поїзда можна побачити могилу Святослава. Відсутність авто для нас не є перешкодою, щоб подорожувати, тому їдемо автобусами, поїздами, велосипедами. Автобусна зупинка Гребенів. Мозаїка автобусних зупинок почалася з'являтися масово десь у 70-ті роки. Шкода, що не охороняється. Так, ідемо дорогою до джерела. Все почалося у 19 столітті, коли до Гребенова приїхали три брати, один з яких одружився з місцевою дівчиною і залишився тут назавжди, заснувавши найвідоміший курорт в Європі – чех Йожеф Шматер. Побудував пансіонати, дав робочі місця жителям Гребенова та Сколе. Лікування сюди приїжджало галицьке панство та закордонні аристократи. Вінстон Черчилль, гостював австрійський принц Фердинанд та митрополит Андрей Шептицький. А також курсував поїзд Відень-Гребенів. Влітку гостям пропонували лікування водою, походи в гори, вечірні танці, а взимку влаштовували великі мисливські полювання. І сьогодні можна оздоровитися просто неба. В урочищі Шматерівка збереглися дві чаші, одна велика, інша меншого розміру. Ці цілющі чани містять радон, йод, калій, бор, залізо. Радон впливає на функцію серцево-судинної системи, також на центральну нервову систему. Покращує сон та настрій. А це ще одна секретна локація – оглядовий майданчик біля джерела. По дорозі до Славська облаштований оглядовий майданчик на березі річки Опір. По праву сторону майданчика є залізний міст.
Просто наодинці я виступаю по синці, ти десь там у метро, слухаєш моє Наодинці.
Син! Ходи сюди.
Знову падаю з ніг, знову падає сніг, а я з гітарою на зупинці. На наодинці, о-о, на наодинці, є, на наодинці, о-о, на наодинці, є. Думки розмиті, стакани не миті, світла знов нема, телеграм забитий. Тиждень не в онлайні, наодинці я в офлайні. Я б хотів з тобою бути, та ти десь на пальмі.
Кросом у мету, я по вулиці іду, згадую дитячу суєту, тут чи то десь затягну, згадую про нас, як це було в перший раз. Ти стидалась, а я давав на спас.
Просто наодинці я виступаю по синці, ти десь там у метро, слухаєш моє музло наодинці. Знову падаю з ніг, знову падає сніг, а я з гітарою на зупинці.
Йдем? Всім па-па, дякую, що додивилися це відео до кінця.